Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час при хресті Ісуса стояли Його мати, сестра Його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Це той учень, який про це свідчить, який написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записане кожне зокрема, гадаю, що й самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква відзначає пам'ять апостола Івана. І в сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що Іван з Марією стоїть під хрестом. Він бачить, як терпить його вчитель, він бачить, як з нього насміхається. Напевно, що і в нього був страх у серці, щоби втікти, щоби сховатися, але він цього не зробив. Він вирішив бути до кінця, до кінця при розп'ятті, до кінця при воскресінні. І бачимо, що ми повинні навчатися від Івана, від Івана бути вірними, від Івана як любити, бо саме апостол Іван найбільше пише про любов. Він написав своє Євангеліє від Івана. Також ми читаємо, що Бог є любов, і хто перебуває у Бозі, хто перебуває в любові, той перебуває у Бозі. В сьогоднішньому також читанні листів Івана ми чули, що Бога ніхто ніколи не бачив, але той, хто любить, то за апостолом Івана в тому і є Господь. То можна і по вчинках побачити Бога в цій особі. Тож берімо приклад з апостола Івана. Будьмо з Богом, будьмо вірними, будуймо спільноту, сім'ю, родину, країну на любові. Хай Господь Бог нам у цьому допомагає і благословить щедро. Слава Ісусу Христу!